Всіх вітаю на каналі, з вами Канадський Марк. Я вас попрошу прямо зразу залишіть цьому відео вподобайку, підпишіться на канал, якщо ви підтримуєте українську мову та україномовний контент. Та не забудьте перевірити, чи ваша підписка ще зареєстрована, бо російські боти завжди нападають на такий тип контенту і пробують його забрати з алгоритмів Ютуба, щоб ми, українці, не дізналися важливої та цікавої інформації, яка зараз надзвичайно може змінити хід війни і в загальному е, майбутнє України. Дякую за вашу абсолютну підтримку наперед. Друзі, ми сьогодні тут зібралися, ви вже зрозуміли задля чого, але найбільше і найважливіше, щоб ми з вами провели аналіз, аналітику, і цікаво буде почути вашу думку, чи ви підтримуєте цю угоду, чи не підтримуєте цю угоду. Бо я знаю, що є велика кількість українців, які не підтримують цю угоду, вважають, що це є здача України, продаж майна і що це не є дуже хороший хід, а інша частина українців дуже сильно підтримують цей хід і щасливі, що це нарешті відбулося. Зразу після того, як буквально годину тому Сполучені Штати Америки з Україною підписали угоду стосовно рідкоземельних копалин, змінився тон, змінився тон з сторони Сполучених Штатів Америки. Зразу Сполучені Штати Америки засудили повномасштабне вторгнення Росії, сказали, що всі, хто потенційно е, допомагав Росії в повномасштабному вторгненні, не будуть та не зможуть отримати ніякий позитив та плюс з цієї угоди. І таким чином Сполучені Штати Америки тепер зацікавлені допомагати Україні та почнуть та продовжують, будуть продовжувати постачання зброї в Україну. І таким чином інвестори будуть зацікавлені в Україні ще більше. І тепер різні американські компанії будуть їхати в Україну, вибудовувати і діставати ці рідкоземельні корисні копалини, які дуже важливі для Сполучених Штатів Америки, тому що зараз Сполучені Штати Америки отримали ці всі речі з сторони Китаю, але Китай має дуже велику проблему із всієї цієї торгівельної війни з Сполученими Штатами Америки. І тепер Сполучені Штати Америки дуже сильно та важливо було їм підписати цю угоду з Україною, яка буде полягатися в п'ятдесят п'ятдесят стосовно України та Сполучених Штатів Америки. І тепер Україна отримає потенційно забезпечення протиповітряної зброї. Сполучені Штати Америки будуть допомагати Україні, продовжувати допомагати. І насамперед, що якщо туди почнуть американські компанії входити, це дуже буде вже зацікавленість велика в Сполучених Штатах Америки, вони будуть охороняти свої компанії. І таким чином Росія дуже сильно не зможе забрати всю Україну. Росія була близька до того, щоб забрати Україну, щоб потенційно вже використати можливість Трампа, але все повернулося прямо зараз, і ця угода може багато чого змінити, може надати Україні важливий буст, якого Україні і українцям зараз як ніколи було потрібно отримати. І насамперед Україна залишиться Україною і зможе е, витримати цю несправедливу війну, в яку Україна фактично попала, і Росія пробує щодня знищити нас і українців, і забрати Україну, і не дати можливість майбутньому малим і молодим українцям розвиватись та жити на своїй батьківщині під українським мирним небом. Ця угода мала бути ще підписана в лютому, але в лютому це все зірвалося. На Зеленського були напали в Білому домі, ця угода потенційно не змогла бути підписана. І спочатку умови були дуже невигідні сильно Україні, тому що Сполучені Штати Америки, точніше Трамп, хотів, щоб Україна відплатила великі гроші, всі гроші, які Сполучені Штати Америки надали на воєнну допомогу Україні. Але цей раз Україна змогла добитися того, що ніякі гроші не буде назад віддавати, отримати п'ятдесят на п'ятдесят права на всі здобутки цього. І насамперед, що добре, що це буде допомагати Україні розвиватися, відбудовувати економіку і дуже швидко відбудовувати економіку, міцно відбудовувати економіку. І тим більше, що багато буде зацікавленості в сторону України, і якщо війна закінчиться та завершиться нарешті в Україні, то потенційно навіть велика хвиля народу українців поїдуть назад працювати та допомагати на благо своєї держави, бо буде зацікавленість, буде робота і будуть нормально оплачувати різні такі позиції, особливо якщо ви будете знати англійську мову, якщо будете мати якусь хорошу освіту в специфічних сферах. Це все, знаєте, повністю перевернуло хід зараз, тому що Росія того не очікувала, Росія не хотіла, щоб це відбулося, але для Трампа це важливо, тому що Трамп пересварився з багатьма своїми союзниками, і тим більше, якщо Китай тепер не буде постачати ці рідкоземельні е, копалини в сторону Сполучених Штатів Америки, Трампу треба було щось робити прямо зараз, тому що він же не може чекати, йому треба зараз свій імідж відбудовувати, йому треба зміцнювати свою позицію е, республіканців і в загальному отримати назад ту повагу, яку він колись мав е, від деяких людей. І цікаво буде дуже почитати вашу думку в кінці цього відео українців, справді, тому що особливо українців, які живуть в Україні, ви, як ніхто, маєте право висловити свою думку, і це буде ваш шанс висловити її, поспілкуватися зі своїми е, громадянами, своїми співвітчизниками та провести таку розумну та просту е, аналітику, яка зараз як ніколи важлива, тому що цікаво знати, що більшість хоче, чи більшість підтримує це, чи не підтримує.
Дуже цікава ця вся ситуація, як це все буде розгортатися, будемо бачити, будемо дивитися, будемо спостерігати. Але точно можемо сказати одне, що рано чи пізно ця війна завершиться. Тільки ми не знаємо, чи Україна зможе стримати свої території, чи вона втратить свої території. Але, звісно, для України і українців краще їх зберегти. Але будемо дивитися, як це буде дійсно, як воно все завершиться. Тому що з цією угодою, з підписом, Сполучені Штати Америки будуть більше зацікавлені в Україні і будуть більше допомагати потенційно Україні стримати свою незалежність, свій прапор, свою культуру, свою мову та саме головне дім для та батьківщину мільйонів е, українців. Дякую, друзі, що ви додивилися це відео, важливе відео, цікаве відео. Насамперед дуже свіжа та така гаряча тема і новина, яка зараз точно буде е, багато всюди в інтернеті, в просторі. Люди будуть дивитися, слухати, писати свої коментарі. І дякую ще раз всім, бажаю вам здоров'я та мирного неба над нашою улюбленою Україною.